А ви замітили, що в цій війні, які у всякому такому довготривалому процесі, сформувалися вже цілі якісь то свої традиції? Ну це там врімя від врімяні, грозиться, брати Київ за три дні, повоювати з армією НАТО, або нарисувати якихось красних ліній, які крім самого рисувателя ніхто більше навіть в упор, як то не замічає. А є ще одна: це все врімя від времени ждать нападіння. З Білорусі, і якщо у нас у всіх це существує уже як то на рівні, скоріше, Хохми, то російські патріоти, вони ні, вони на повному серйозі ждуть, що рано чи поздно це случиться. Як то гітлерівці, колись ждали на свою міфічку армію Венка, яка сейчас прийде і спасе Берлін. Ніхто нікуди, як ви помните, так і не прийшов. А Венк сам собі приспокоїв здався в плен американцям. Но гітлерівці все одно вірили до останнього, а саме нетерпеливі. Вони виходили даже на дорогу, а так дивились вдалі говорили, о, он, он, дивіться, пиль, пиль яка-то там подимається, це вони, це вони йдуть. Киев сообщил о концентрации белорусских войск на границе с Украиной. Мид Украины предостерег соседнюю страну от недружественных действий. В заявлении говорится, что украинская разведка зафиксировала концентрацию значительного количества личного состава в Гомельской области, недалеко от северной границы Украины, под видом учений. Также отмечается, мы предупреждаем белорусские власти не совершать трагических ошибок для своей страны под давлением Москвы и призываем ее вооруженные силы прекратить недружественные действия и отвести войска на расстояние превыше... Дальность стрельбы систем Беларуси от государственной границы Украины. Киев обвинил Беларусь в наращивании техники войск на границе, заявив, что рядом с украинской границей были зафиксированы бойцы группы Вагнера, некоторые из которых находятся в Беларуси после неудавшегося мятежа их лидеров в прошлом году. Я сейчас даже боюсь угадать, яка реакция была у белорусов на це заявление. Ну, я так думаю, разно. У самих военных. Була, блін, замітили, тому що вони то якраз прекрасно розуміють, що в случая чого їм то якраз конкретно і достанеться, а воно їм не треба. А у тих, хто називає себе якими-то властями, вони теж сказали, блін, замітили, то є зроблено. І вже ніхто не буде обвиняти з Москви Лукашенка в тому, що це із нього случилася Курська область. Коли вони типа, відвели війська, ми свої типа, теж висвободили і от. Тому в Москві йому строго настрою приказали Верни назад, верни все так, як було. Да, все, що збереш, все й верни. А де ж нічого? Просто прикидайся дурачком, ти це вмієш. Мід Білорусії, Київ не обращався з просьбою відвести війська від границі в Білорусі, називали замисловатою логіку української сторони відносно ситуації на кордоні. Странно, що в такій конструкції чи ви слово логіка? Де вона вообще в чому? В тому, що нам примарилися ваші війська, або в тому, що ми вам не говорили, що нас це напрягає. Ну, навіть, якщо так, то самим догадатися, як, а? Ви ж повинні догадуватися, що після 22-го року, любому вашому слову, любому вашому завіренню ціна. І що ми маємо повне моральне право любу концентрацію, любих військ у нас на границі. Рассценивать опасность вторжения, можем бахнуть на упражнение. В не мне обязательно по самым войскам. Там в 30 км от нашей границы есть такой прикольный нефтеперерабатывающий завод в Мозыре. Потеряй его для белорусской экономики будет, ну, больше, чем катастрофа. Он вам надо. Белорусские истребители все чаще видят на границе с Украиной. Это взволновало белорусов. И дуже правильно, що саме білорусів це в першу чергу це й хвилює. Нам-то один хрен до да їх збивать. На Краматорському, на Запорізькому чи там на якому там мінському направленні. Але вся ця хрінь полетить білоруси іменно вам на голову. Он жителі Білгородщини, Курщини, багато чого інтересного можуть вам розказати. Вони ж теж думали, що та нехай там наша армія десь собі повоює, нас це не касається. Закасається. Защити тоді, у кого будете просити. Захарова призвала НАТО остудити пил Києва угрожаючого Мінську. Захарова, Україна може потрапити НАТО в конфлікт з Білорусією і Росією. Україна, угрожаюча Білорусії, може потрапити НАТО в масштабний конфлікт, предупредила офіційна представитель Мід РФ Марія Захарова. Ні, ну якщо в війну з Росією ми НАТО не влікли, то в війну з Білорусією ввлечём, так точно. Логіка Да, Заступнички, ви собі, звісно, вибрали такого, що ще більше проблем вам здасть. Так що, дивіться, краще не грайте нам на нервах. Ну, вони не можуть вони більше бояться нервів з той сторони баррикад. Лукашенко. На границе с Украиной переброшена треть белорусской армии. Александр Лукашенко заявил, что белорусские военные перебросили границы с Украиной почти треть армии. На такой шаг пришлось пойти, потому что Киев не только держит вблизи границ с Беларусью более 120 тысяч военных, но и перебросил дополнительные силы, сообщил Лукашенко в интервью российскому государственному телеканалу «Россия-1». Их, как послушаешь, у нас той армии, яку мы ничем путнем не можем занять, вагон и тележка, не знаем, куда девать. 120 тысяч там у них собрали. І ще подвозом, щоб що. Ви там так красиво вистрілилися в колони, що з вами пару артилерійських батарей запросто справляється з одним хаймерсом в придачу. Русі від вас до нас вже так колонами походили, можуть поділитися опитом. Так і у нас за все це час опыта цьому протистояти стало дуже багато. Ну це я так, я не то, щоб наповажати, це так на, просто нам поговорити. Бо вони більше нашого похожесть цються, що ми оце все можемо висприйняти серйозно. Тому першим ділом намагаються укріпити кришу. Білорусія і Росія проводять совмісні військові навчання. Я не розумію, ви зараз нас це роззадорити якось намагаєтеся? Ви ж розумієте, що якщо наші узнають, що у вас там де-то якісь росіяни ошиваються, у кого-то дійсно може з'явитися стимул вас там взяти і накрити. ніяке НАТО вас від цього не врятує. Якщо Захід приспокійно собі ковтнув Курську область, то вас, після ваших таких вот дешевих борзень, він одобрить ті ще швидше. Що білоруси кажуть, одразу зрозуміли і кажуть, де да ви нас неправильно зрозуміли. Ви, да не, то не, не руски до нас, то ми до них гості поїхали. Части ракетных войск Белоруссии отправились на учения в Россию. Расчеты подразделений ракетных войск и артиллерии армии Белоруссии отправились на один из полигонов России. Об этом сегодня, 26 августа, сообщили в Белорусском Минобороне. Ведомство опубликовало фото отправки войск с железнодорожным эшелоном и уточнило, что в РФ военные будут отрабатывать боевое применение. У меня вот такие ощущения, что это их белорусские Минобороны даже не в курсе, что у них где под боком идет война. Мы, по их версии, сотни тысяч солдат где-то у них держим. щоб здержати страшну білоруську орду або щоб піти окупувати білорусь. Русские от скільки учення з ними проводять. Як ви думаєте, їм взагалі до них? У них там зараз одні учення. Уболтать кот із вас хоч тушкою, хоч чучелом влізти в цю бадягу, а ще желательно на вас як то і розжитися, учення. Лукашенко заявил, что Беларусь помогает России снарядами. Беларусь помогает РФ поставками снарядов, так как Москва является союзником Минска. Об этом заявил лидер республики Александр Лукашенко в интервью на телеканале Россия 1. Тоже мини новость. Наша разведка в онлайн режиме наблюдала, как от вас там куча эшелонов, все, что только можно, огналось. Причем уже давно. Все даже до того, как они у Северной Кореи начали побираться. Странно, що там у вас іще що-то залишилось, тому, якщо хто-то дійсно хвилюється по поводу армії Білорусі, успокойтесь. її там так випотрошили, що, крім отих от паркетних демонстрацій, і більше ні на що не хватить. Ну, що то там, конечно, у них іще є, тому що, якщо б вони, конечно, рыпнулась, МИБ от такого Індліза точно не відказались би, і не факт, що Білоруси обідяться. Вони ж не вряд чи, чому вони там кучкуються. А вдруг це в допомогу. Є, кстати, і така версія. Лукашенко заявил, что ему предлагают плюнуть на эту Россию и воевать вместе с Украиной. Самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил, что ему кто-то якобы советует отвернуться от России и встать на сторону Украины в борьбе против агрессора. Источник сайт Лукашенко. Прямая речь самопровозглашенного президента на Республиканском педагогическом совете. Нам сейчас советуют, подкидывают со стороны, на меня все это выливается. Давай тут отступи, там освободи, начиная отсюда и заканчивая, да плюнь ты на эту Россию, да отверни от этой России. Давай будешь воевать с Украиной против России. А к той границе мы войска НАТО под Смоленск заведем. Доходит и до этого. Мне сегодня вносят предложения со всех сторон, которые мы принять не можем на 99%. На 99, да? Не на уверенных 100, а на 99. Ну, это уже немало. Да, у меня такое ощущение, что кто-то потихоньку начинает торговаться. А вас, кстати, не сильно буду рожить то, что вы за все это время на нас там лишнего наговорили. Кто говорит Лукашенко? Я? А я вже й забув, що там. А, та то все неправда. Лукашенко, Украина уже денацифицирована. Осталось несколько оголтелых нациков. На Украине почти не осталось нацистов. А большинство жителей страны ненавидят Владимира Зеленского, заявил президент Александр Лукашенко. В интервью программе «Вести недели» на телеканале «Россия-1» президент Беларуси снова призвал завершить конфликт на Украине переговорами. Александр Лукашенко высказал мнение о том, что Украина уже прошла денацификацию, а продолжение конфликта выгодно только США и Западу. А вот мы уже и не нацики. І Зеленськ вони любить, то тож всі поголовно любили. І вже варіант, що бок, бок з нами повоювати, він не те, щоб але вже всякому вислушує і до кінця. Війська на всякий случай на кордоні держать. Щоб вже зовсім колаборація колаборації з нами його не Ні, Ну держи, якщо воно тобі так треба. Нас воно, звісно, відкликає, чесно скажу. Ну ти дивись, лучше сам бойся. Щоб ми не відвлеклись на вас по-серйозному. Я не скажу, що нам це на один зуб, да там напрягти, зкасно, прийдеться. І прийдеться хорошо, але далеко не тими силами, на які хтось розчитує. І далеко не з тим результатом, який перепуганий Лукашенко справляє своїй пастві. І я думаю, що він це якраз сам хорошо розуміє. Дуже хорошо розуміє. Так що, смотри, не переігруй. Ну, я думаю, він зі своїм опитом флюгерства він справиться.